Привіт! Сьогодні я розповім про вузол, яким ще можна прив'язуватися до мотузки. Це йосемітський булінь. Ми беремо мотузочку, продягаємо через нижню і верхню частини системи, робимо петлю і робимо одинарний булінь через цю петлю. От, у нас такий вузол. Далі ми цю мотузку і кінець, який у нас вийшов, обертаємо навколо оцей, на самої себе. Запускаємо назад, виходимо так, як виходить основна, через петлю виходимо і повертаємося назад поруч з цією петлею, з самою собою і так затискаємо. Все затягується, все міцно тримає, не потребує контрольного вузла, вузол гарний, самозатягуючийся, не затягується при сильних навантаженнях, легко розв'язати, розпустити все. Хто хоче, можна ще зв'язати контрольку, якщо є сумніви, що щось кудись поїде. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Всім гарних і безпечних тренувань. До нових зустрічей!